В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Діва днесь предстоїть в церкві, і с лики святих невидимо за них молиться Богу. Сьогодні, дорогі браті і сестри, Свята Церква Божа Православна, Церква Христова святкує праздник Покрова Пресвятої, Пречистої, Преблагословенної, славної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Подія, яку ми сьогодні святкуємо, відбулася в десятому столітті у Влахернському храмі. В Влахерні в десятому столітті то було передмістя Константинополя. Зараз Влахерни входять в Стамбул. І я колись був в Стамбулі і був в цьому храмі, Влахернському, де і звершилася ця подія Покрови. Я молився на цьому самому місці. Десяте століття, дев'ятсот десятий рік. Проти греків розв'язана війна. І греки устремились в святі храми Божії для того, щоб отримати допомогу від Бога проти ворога. І вони молились со сльозами. І тоді звершувалось всенічне бдіння. Всю ніч молилися православні християни. І ось було таке видіння блаженному Андрію, Христа раді юродивому, до речі, нашому земляку. Він зі скіфських земель перейшов до греків в Константинополь.
І ось коли звершувалась служба Божа, він, він побачив таке видіння. Над алтарем він узрів Божою Матір. Лице її було все вологим від сліз. Це були сльози молитви за православний народ Божий. Вона молилась за перемогу православних над іноплеменниками. А потім вона встала з колін, зняла з себе покривало, покров, чому і називається покров, покривало, і простерла над своїми, своїми руками над народом, який молився в храмі. І блаженний Андрій каже, що це покривало було якимсь, якимсь нематеріальним, блискавичним. Це був покров молитви Пречистої Божої Матері до Бога за православний народ Божий. І тоді блаженний Андрій питає у Єпіфанія, свого сподвижника, який потім стане патріархом Константинопольським, і каже: ти бачиш це видіння? Ти бачиш Матір Божою, яка молиться за нас і простирає покров, покров захисту над народом нашим. І Єпіфаній каже: бачу, Отче, і ужасаюсь. Мати Божия простерла свій омофор, свій покров над многострадальним народом. І тоді греки перемогли з допомогою Божою, за молитв Пречистої і преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії.
І ось це явлення покрову молитви Божої Матері і ми святкуємо в нашій святій православній церкві. Сьогодні дуже важливо для нас, щоб вона пречиста знов простерла свій покров тепер над нашим многострадальним українським народом, проти которого розв'язана загарбницька війна. І ми повинні в першу чергу молитися за свій народ, за свою державу, за Збройні Сили України, щоб їм сопутствувала перемога від Бога. Але, на жаль, ті події, які сьогодні відбуваються в українській державі, в українському суспільстві, не прикликають допомоги Божої. Почалася війна з Українською православною церквою, з українською, в Україні, з церквою українських громадян, до якої входять мільйони громадян України, патріотів України, які люблять і моляться за свою державу. І кажуть, треба заборонити цю церкву. Ця церква і є першим ворогом для нашої української державності. Мені хочеться запитати тих людей, які сьогодні при владі і ведуть боротьбу з церквою, а я маю на це моральне право задати таке питання. Де ви були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Я знаю по Сумщині, які події відбувались. Влади не було, влада покинула Суми, поліції не було, російські танки їдуть вулицями, вулицями нашого міста, вокруг суцільний пожар, все горить, трупи людей валяються просто неба на вулицях, і нема влади і поліції, щоб їх прибрати. І ось коли відбувались такі події в Сумах і в Охтирці, саме Українська православна церква перша в Сумщині засудила російське вторгнення. Інші конфесії якось злякались. Ми не знаємо, ми не можемо їх судити, чому вони так зробили. Але коли російські танки по Сумам їхали, ми, Українська церква православна в Сумах, вже засудила російське вторгнення і призвала своїх духовних чад встати на захист неньки України і підтримувати Збройні, Збройні сили України. Церковне керівництво не кинуло своєї пастви. Ми нікуди не уїхали. Ми осталися своїм народом. А сьогодні ті, хто уїхали, кажуть, що ми і є вороги України. А давайте подивимось. З тієї допомоги, які, яку робили для Збройних сил конфесії Сумщини, хто більше допоміг? Саме наша церква, Збройним силам. Українська православна церква допомагала і допомагає, і буде допомагати Збройним силам України. І після цього кажуть, що ви і є вороги України. Як можна розділяти Україну в той час, коли йде війна? Зсередини розрушати державу. Як це можна? Сьогодні, сьогодні треба об'єднатися всім. У нас один ворог.
Українська православна церква – це єдина конфесія в Україні, яка може служити в Ієрусалимі на гробі Господньому. Ніяка інша конфесія не може. Україна через нашу церкву здійснює зв'язок з гробом Господнім, з Ієрусалимом. Хочуть заборонити цей зв'язок. Як можна ворогувати всередині країни? Як можна мільйони своїх громадян оголосити ворогами? Це безумство якесь. Мені хочеться звернутися до влади. Шановна влада, боріться з ворогом, не боріться з Богом, бо це небезпечно. Перш за все, для нашої неньки України, для нашого народу. Ми хочемо, щоб благословення Боже було в Україні. Але якщо ми заборонимо церкву Божу, то не буде перемоги від Бога. Не буде покрова Божої Матері над Україною. А нам треба ця перемога. Нам треба цей покров Пречистої. Одумайтесь. Не боріться з Богом. Ще раз повторюю. А ми з вами, дорогі браті і сестри, християни Церкви Божої Православної, будемо і надалі чадами цієї канонічної, тобто законної Української православної церкви. Незважаючи не на які закони, які, якими хотять розколоть Україну.
Ми віримо, що нічого з цього не вийде. А ми будемо вірними Богу, заснованій їм церкві, і будемо надалі любити свою Україну, допомагати Збройним силам України. А вперше за все молитися і прикликати допомогу, перемогу від Бога і просити Матір Божу, щоб вона простерла свій покров благодатний над нашою многострадальною Україною. І віримо, що за нашу вірність Богу і Його церкві, за нашу любов до України Господь подасть нам перемогу. Ми одоліємо російського ворога, тому що віримо, що Діва днесь предстоїть в церкві і з лики святих невидимо за нас молиться Богу. Амінь.